Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і ще раз запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні запрошую вас спільно прочитати вісімнадцятий псалом, який є псалмом, який належить до царських псалмів. Він написаний у формі строфи, і також в ньому, по суті, представлена подяка Давида за те, як Господь порятував його впродовж цілого його життя від усіх його ворогів. Давид мав чимало ворогів, і його власний син Авесалом повстав на нього, і його попередник Саул, а також філістимляни, філістимляни і інші вороги, очевидно, посягали на його життя, але Господь порятував його від усіх його ворогів. І, властиво, в цьому псалмі він дякує Богові за це, і це вже відбувається в кінці його активного життя як царя. Як я вже сказав, цей псалом є найдовшим, він має п'ятдесят один вірш, тому е, було би добре, якби ви собі, наприклад, могли взяти е, там телефон, чи що ви це, це слухаєте, і піти собі на шпацер, е, бо сам текст є п'ятдесят один вірш має, і собі трохи десь над ним роздумати. Отже, заголовок псалма впроваджує нас в історичний контекст написання цього псалма. Давид каже, про, чи автор, який записував зі слів Давида, провідникові хору, слуги Господнього Давида, що мовив Господеві слова цієї пісні, коли Господь урятував його з руки всіх ворогів його та з руки Саула. І відразу на самому початку Давид заявляє про те, що Господь є його захистом. Він мовив: «Люблю тебе, Господи, моя сило, Господи, моя скеле, моя твердина, мій визвольнику, мій Боже, моя скеле, що до неї прибігаю, Ти мій щит, ріг спасіння мого, мій захисте. До Господа похвали гідного візву я, і від ворогів моїх спасуся». І далі він описує, від чого спасає його Господь, тобто описує пута смерті. Хвилі смерти мене оточили, і погибельні потоки мене налякали. Обплели мене пута Шеолу, смертельні сіті мене охопили. І далі Давид говорить, що у цій кризі він не заламався, але візвав до Господа. У моїй скруті до Господа візвав я, заволав до Бога мого. І він почув мій голос із свого храму, і моє благання дійшло до вух його.
Після цього Давид описує реакцію Господа, який спішить його рятувати. І ця реакція виявляє ненависть Бога до всього того, що шкодить праведникові, що шкодить Давидові. Він описує своєрідний гнів Господа. Здригнулася земля і захиталась, і гір основи затремтіли. І захитались, бо запалав він гнівом, і бухнув дим із ніздрів у нього, і пожираючий вогонь із уст у нього, і вугілля, що запалив він. Далі він описує, як Господь зійшов, щоби його рятувати. Він небо нахилив, спустився, і чорна хмара в нього під ногами. Верхи летів він на херувимі, линув, нісся на крилах вітру. Він темряву зробив собі покровом, шатро його то темні води, густі хмари. І далі Давид описує цю вражаючу присутність Господа. Від сяйва, що перед ним, палюче вугілля загорілось, і загримів Господь на небі, Всевишній подав свій голос. І тоді, властиво, Давид описує оцього ворога, оці супротивні Божі сили, які виставлені тут на показ. Він пустив стріли свої і їх розсипав, блискавок силу і розігнав їх, і показалося дно моря. Відкрилися основи Всесвіту на Твоє, Господи, грізне слово, на дужий подув Твого гніву. Тобто він хоче сказати, що за цими всіма процесами, загрозливим в його житті, очевидно, стояла якісь сатанинські сили. І е, далі він описує порятунок від Господа, який він досвідчив. Він простер руку з високости, взяв мене, витяг мене з вод глибоких і визволив мене від мого ворога сильного, від ненависників моїх, дужчих від мене. І далі він описує властиво Господа як його захист. Вони на мене насідали під час мого нещастя, але Господь був підпорою моєю. Він мене на простір вивів і визволив мене, бо мене любить. І чому, каже Давид, це сталося? Тому що він намагався бути праведним, і через це Господь його в такий спосіб винагородив. І Господь віддав мені по моїй правді, за чистотою рук моїх дав мені нагороду, бо я тримав доріг Господніх і не відступав гріхом від Бога. Бо присуди Його всі були передо мною, і наказів Його я не цурався. Я був з ним бездоганний і від гріха берігся. Господь віддав мені по моїй справедливості, за чистотою рук моїх, яку він бачить власними очима.
І далі Давид описує про те, що Господь є суворий, але справедливий, і ніхто з тих, хто супротивний його задуму, не сховається перед ним. З милосердним ти милосердний, з досконалим – досконалий, з чистим – чистий, з хитрим – обачний. Ти бо спасаєш лід, люд покірний і принижуєш горді очі. Бо ти, о Господи, даєш світло моєму світлу, освітлюєш, мій Боже, мою темінь. З тобою, бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. Бог бездоганна його дорога, слово Господнє вогнем випробуване. Він ще для всіх тих, що до нього прибігають. Хто Бог, окрім Господа? Або хто скеля, окрім нашого Бога? І далі Давид розповідає про те, що Господь є тим, котрий постійно його підбадьорював і не давав йому впасти в розпуку. Бог, що підперізує мене силою і чинить досконалим шлях мій, що ноги мої робить, як у лані, і ставить мене на висотах, навчає руки мої до бою, мої рамена напинати лук мосяжний. Ти дав мені щит Твого спасіння, Твоя десниця мене підтримала, і Твоя милість робить мене великим. Ти розширив мені дорогу під стопами, і ноги мої не спіткнулись. І після цього, очевидно, Давид описує про те, як є знищеним той, хто напосідався на нього, а таких людей, очевидно, було багато. Я гнався за ворогами, доганяв їх і не повертався, поки їх не знищив. Я їх розбив, і вони встати не зможуть, вони впали ниць мені під ноги. Підперезав ти мене силою до бою, у моїх напасників ти підбив під мене. Ворогів моїх ти завернув до втечі, і ненависників моїх і знищив. Вони зняли крик, та нікому їх рятувати. До Господа, та він їх не слухав. Я їх розтер, немов порох на вітрі, неначе болото на вулиці я розтоптав їх. І Давид тут хоче показати, що через те, що він звеличує Господа, Господь звеличує його. А через те, що він звеличує, що Господь звеличує його, він з вдячністю відповідає тим, що своїм життям і своїм служінням народові і Господеві звеличує самого Господа. Ти мене спас від чвар людських, поставив мене на чолі народів. Народ, якого я не відав, мені служить, ледве почують уже мені й слухняні, підлещуються до мене чужоземці. Чужі бліднуть і тремтячи вилазять із своїх замків. Нехай живе Господь, благословенна, нехай буде моя скеля.
І вознесен нехай буде Бог мій Спаситель, Бог, що дав мені відплату, що підкорив мені народи, що спас мене від ворогів, підняв мене над тими, що повстали проти мене, що врятував мене від розбишаки. І в кінці в двох останніх віршах, так само як і на початку, Давид благословить Господа за все те, що той йому вчинив. Тим, Господи, я між народами Тебе прославлю, співатиму псалом імені Твоєму, бо дав єси велику перемогу цареві Твоєму, і милість учинив помазаникові Твоєму, Давидові та його потомству на всі віки. Отже, як я вже згадав на початку, цей псалом написаний у формі строфи і належить до царських псалмів подяки Богові за перемогу. Опис події, який присвячений псалом, у формі такого ж самого псалма з невеликою різницею у тексті зустрічаємо у другій книзі Самуїла у двадцять другій главі. Псалом вісімнадцятий відкривається проголошенням «Люблю тебе, Господи, моя сило» та яскравим описом Господа як скелі, твердині, визвольника, щита, спасіння і захисту. Після цього слідує короткий виклад мети цього псалма у четвертому вірші, в якому розповідається про намір псалмопівця візвати до Господа. Далі з п'ятого по двадцять п'ятий вірш слідує довший спогад, в якому псалмопівець розповідає про дивовижні способи, якими Бог визволив його від ворогів і зробив його переможцем. І починаючи з двадцять шостого вірша, він описує про Боже ставлення до добрих і злих, а також і до самого псалмопівця. Псалом завершується обітницею псалмопівця «Ти, Господи, тим, Господи, я між народами Тебе прославлю». І описом причини цієї обітниці «Бо дав єси велику перемогу цареві Твоєму, і милість учинив помазаникові Твоєму». Вже згадуваний яскравий опис Божої могутності за допомогою образів та військових метафор, як от скелі, твердині, визвольника, щита, спасіння і захисту, може бути доволі незвичним для людей, які звикли до опису, до опису Бога за допомогою понять любові та миру. Проте людей, яких пригнічують життєві обставини, і вони переживають якийсь страх, чогось бояться, зокрема того, що не зможуть вижити, як ми у цій страшній війні, яку розпочала Росія, думка про могутнього Бога, який долає такі перешкоди, така риторика не лякає, може навпаки втішити і підбадьорити. Нам, українцям, як нікому іншому, такі образи зрозумілі та близькі. Далі, з п'ятого по сьомий вірш у цьому псалмі яскраво зображено, як смерть і оце підземне царство, коли йдуть мертві, Шеол намагається заманити псалмопівця в пастку, який, однак, волає до Господа, що воцарився на небесах. У близькосхідних міфах про створення світу смерть зображується за допомогою некерованої води.
головного ворога Божого порядку. Проте так само, як і в тих давніх міфах, Бог чує цей крик про допомогу, знищує загрозу і відновлює порядок. Оскільки в цьому випадку під загрозою є саме життя псалмопівця, Бог сходить з небесного престолу, встановленого після перемоги в космічній битві з хаосом, стрясаючи при цьому землю до самих її основ. І саме ці образи тут в псалмі обігруються знову і знову, із восьмого по двадцятий вірш, знову ця тема цього супротивних сил, Боже втручання присутня. Отже, псалмопівець не банально описує якихось людей, там, Саула, чи Авесалома, чи філистимлян, які, очевидно, були загрозою для його життя, але він говорить про те, про ці сили сатанинські, які стоять, супротивні сили, так, сили хаосу, які стоять за цими людьми. І тому вірші з восьмого по двадцятий детально та жваво описують вселенську перемогу Бога над хаосом. Руйнівна сила неконтрольованої води настільки загрожувала стародавнім ізраїльтянам, що стала символом загрозливого хаосу. Цей хаос міг являти собою особисту боротьбу, соціальний безлад чи якісь космічні потрясіння. Це уявлення було настільки невід'ємною частиною давнього близькосхідного світогляду, що первісне творіння вважалося актом упорядкування після космічної битви між силами порядку і силами хаосу. Ізраїль перейняв цю міфологічну концепцію, зображуючи свого Бога в образі переможця над хаосом. Саме цей бо Господь і ніхто інший їхав на хмарах, його голос лунав у громі, а його стріли були блискавками. Це був той Бог, який ходив по водах безодні, стримав розбурхане море і посилав лагідний дощ, щоб гамувати спрагу землі та всього живого творіння. Саме цей могутній Бог сягнув у глибини хаосу, зірвав задуми ворогів і врятував псалмопівця, який перебував у небезпеці. І якщо ви, властиво, це уважно слухаєте, то ви розумієте, що тут тлом цього всього так дуже імпліцитно вже мається на увазі оце сходження Бога до нас в своєму єдинородному Сині Ісусі Христі, який ходить в саму смерть і розриває, властиво, її з середини, щоб дарувати нам вічне життя і відновити свій первісний порядок. Тут же ж у наступних віршах псалмопівець доволі довго описує нагороду для праведних. Тут Бог виступає в ролі визволителя через прихильність до бідних і нужденних, а також до тих, які є праведними, тобто до самого псалмопівця. Згадка про чисті руки в цьому псалмі вказує на моральну цілісність псалмопівця, а не на просто якусь ритуальну чистоту. У звертанні до Бога псалмопівець підкреслює справедливість, з якого й Бог здійснює відплату, винагороджуючи вірних і караючи нечестивих, підтримуючи смиренних і упокорюючи гордих. Бо завжди змінює долі праведників і грішників, бо тільки Він насправді є над усім.
В останній книзі Святого Письма, в книзі Откровення, сказано, що Господь є пантократор, вседержитель, Він є альфа і омега, Він початок і кінець. Псалмопівець прославляє Бога за те, що зробив його прутким, як лань, та підперезав і озброїв, озброїв його як воїна, здатного перемогти ворога, який раніше переважав його сили. І цьому присвячені вірші з тридцять першого по сорок шостий. Очевидно, наші відважні захисники і захисниці можуть читати цей псалом, псалом, розуміючи, що вони стоять на сторожі Божого порядку і, властиво, захищають нас від цього сатанинського хаосу. У цьому псалмі саме псалмопівець розбиває ворогів, караючи їх мечем, не даючи їм пощади, як це часто буває у плачах, відплата для грішників сувора, а справедливість замаскована під виглядом помсти. Від вірша сорок сьомого, який ми зараз тут згадаємо, і далі ми маємо закінчення псалма такою ж прославою Бога за визволення, яке є на початку цього псалма. Бо хоча псалмопівець і здійснив правосуддя над тими, які напали на нього без причини, бачите, як воно нагадує те, що москалі вчинили з нами. Перемога насправді була Божою, бо псалмопівець ніколи не зміг би досягнути успіху чи витримати без Божої допомоги. Властиво, цей захоплений вигук у сорок сьомому вірші «Нехай живе Господь» можна вважати як богословську кульмінацію всього псалма. В оригіналі цей вигук звучить як «Хай Ягве», тобто дослівно можемо перекласти «Господь живе», і тому більшість західних перекладів слушно перекладають цю фразу як констатація факту, а не як заклик, як у перекладі Хоменка «Нехай живе Господь», тобто англійською «The Lord lives», тобто Господь живе. Цю ж звістку повідомили ангели жінкам-мироносицям про воскреслого Христа, як ми читаємо наприкінці кожного з чотирьох Євангелій. Так, ну, в Іоанна це передостання глава двадцята. І він сам говорить, Ісус, я маю на увазі, в себе про книзі Открове, у книзі Откровення. Каже, не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерти і аду. Коли Ізраїль розповідав про живого Бога, це означення вказувало не на живого на противагу мертвому, а на діяльного на противагу недієвому та пасивному. З цієї причини весь вісімнадцятий псалом – це прослава Бога, який діє. Дія Бога у цьому та іншому псалмах не є якимось абстрактним поняттям. Господь діє конкретно в історії від імені помазаного царя, якому загрожують смерть і вороги, У визволенні, яке водночас є виправданням самого Господа, як Господа історії, який є тільки, не тільки наш Творець, але й той, котрий відповідальний за наше життя, наш Відкупитель. Тому Боже діяння – це те, що Господь робить, щоб виправдати своє царювання. Відтак, в цьому контексті вісімнадцятий псалом є своєрідним богословським продовженням другого псалма. Можете переглядати відео на моєму каналі, власне, про цей другий псалом, який разом з першим псалмом є вступним до цілого псалтаря. Але тут в другому псалмі оце є месіанський псалом, ця тема, в якій Господь керує світом через свого помазаника, у якому, властиво, у цьому другому псалмі Господь висвячує помазаника царя як репрезентанта Божого царства і обіцяє йому панування над народами. Тому вісімнадцятий псалом, дорогі сестри і брати, це свідчення помазаника про те, що Господь дотримав обітницю, властиво свідчення Давида, Божого помазаника, що Господь дотримав обітницю в час найгострішої потреби і врятував його від усіх його ворогів, так само, як ми, ті, які в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися, є також співвідповідальними за це творіння і відповідальними перед Богом за цей світ. І Господь, очевидно, також і нас не віддасть на поталу. Тому нехай цей псалом подяки Богові за перемогу буде псалмом, який кожен з нас може бодай раз на день прочитувати для того, щоб Господь беріг наших відважних захисниць, захисників і дарував Україні справедливий мир. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!